Привіт усім! Часто приходять розхвильовані батьки зі словами: в моєї дитини одна ніжка коротша. В більшості випадків це просто асиметричне положення тазових кісток по відношенню до хребта. В цьому відео я буду показувати обмежену рухомість ніг. Одна ніжка відводиться більше, друга менше. І ви, будь ласка, не хвилюйтеся, а дійте. Тому що я з досвіду знаю два-чотири курси у гарного спеціаліста, і проблем стане набагато менше. Ромочка, покажемо вправи діткам? Покажемо, да? Поклали ножку на коліночку і починаємо такі е, рухи виконувати невеличкі. Вліво, вправо, вперед і назад. Тепер ми покладемо дитинку на бік. Лягай на бік. Так, молодець. Бік на бік. Фіксуйся. Так, фіксуєте таз і ви відводите ножку назад, розтягнеться поверхня, передня поверхня бедра вперед, задня поверхня бедра. Відводите вверх, але виконуєте це поступово. Відводите зігнуту ніжку. І коли ви відчуєте, що ніж дитина лежить спокійно, ніжка рухається плавно, але це з часом відбудеться. Це говорить про те, що всі суглобчик розслабився, там покращився кровообіг, зв'язки стали м'якими і теплими. Але це з часом відбудеться. Тепер Ромочка ляже нам на животик. Ляже на животик. Знайшли таку виступаючу кісточку між ягодичкою і ніжкою. Це сідалічний бугор. Ви так заглибили свої пальці. Заглибили свої пальці, починаєте відводити. Тут точка опори, відводите. Ви розтягуєте м'язики, зв'язки. Так. Тепер от така от вправа. На другій ножці покажемо. Так, відводимо ножку вліво, вправо, вліво, вправо. Так, перевіримо цю ножку. Дивіться, ножка е, ліва і права відводяться по-різному. Ця ножичка відводиться більше. Це говорить про напруження грушевидного м'яза. Грушевидний м'яз, він десь приблизно тут знаходиться. Можна от поставити руку і такими вібраціями розслабити, розслабити цю діляночку. Так, от, от грушевидний м'яз. А потім перевірити, наскільки буде покращиться об'єм рухів в одній ножичці і в другій. Так. Ці вправи, які я показала, вони підійдуть також дорослим, як профілактика артрозів. В більшості випадків ці всі проблеми, асиметричне положення тазових кісток, це просто асиметрія по відношенню тазових кісток по відношенню до хребта. Називають також перекос таза. Ну, перекос таза, воно звучить якось більш страшніше. Тобто перекос таза чи асиметричне положення тазових кісток От, це справа поправима, я вже говорила. Два-чотири курси у хорошого спеціаліста, і проблема явно буде, значно буде покращення. Я буду говорити сьогодні про функціональний перекос. Це коли симетричні м'язеві групи з одного боку більш напружені, з другого більш розслаблені. І ці всі вправи, які я показала, вони допоможуть цю асиметричність прибрати. Коли ви відчуваєте і бачите у дитини асиметричність чи перекос тазу, як, як тільки не називають, тіло дитини знаходиться в такому дисбалансі, формується така от якась нехиткість, дитина може часто падати по цій причині, і тіло тоді якось викривляється для того, щоб втриматися вертикально. Ще раз говорю, що е, варто діяти, а не панікувати. А ще хочу сказати, помічено мною, що якщо у мами сколіоз чи порушення постави, то дитина внутріутробно теж знаходиться в такому якось вигнутому положенні, і це також може викликати асиметрію. Я думаю, що ви мене послухали і будете приймати якісь міри. Дзвоніть, приходьте, я буду відповідати. Я також працюю по онлайн. До побачення!